Okay, let's go.
Усім привіт, ви на каналі Нецікавий. Ми сьогодні пограємо в ось цю гру Hotshot Racing. Не знаю, що це за гра. Grand Prix. <laughs> Grand Prix. Окей, давайте зразу Grand Prix. О, стоп, back. Тут у нас по 4 карти кругом я бачу. Давайте сюди, я не знаю, Normal. Ну, можемо грати за Алекса, Астон, Ксінг, Кейко, Марку, Фу. Майк, Тошеро. Що це таке? Фу? Давайте будемо грати за Маркуса.
They don't call me the fastest man alive for nothing.
Я хочу грати за Маркуса. Покатаємось на... Та давайте на оцій. Чи... Давайте на ній. Automatic, manual. Ну, давайте там automatic.
I'm all about the acceleration.
Поїхали. Поїхали в наш GrandPrix. Я так розумію, тут буде 4 мапи, і ми повинні на кожній з них перемогти. Поїхали. Ох ти що, тут, <clears throat> щоб їхати, потрібно затискати праву кнопку, <laughs> о, ліву кнопку миші. Ха-ха. Отак. О, а як тормоз... На Shift? Ні, на Shift це boost, на пробіл. А чого не затормозило тоді? Не розумію.
Drive slow, get towed.
Ой, тепер тормозить. Тепер дуже сильно тормозить.
First shall be last, but the last shall be first.
Настільки сильно тормозить, що аж носить. Воу! Воу, воу, воу. Ха-ха. Окей. Сильно нас носить. Ай-яй-яй-яй. Чому ти не їдеш? Не розумію. Окей. Три кола, швидкі кола у нас. Ну, добре. Та що це воно таке не тормозить? О. Окей. Є від першого лиця. Та це жах. Я натискаю на цей пробіл, а воно... А на яку я там міняв?
No time to check your blind spots.
Я вже забув, на яку я там кнопку міняв ці. Положення камери! Тому що так ніхера не видно. <laughs> Ні, так справді нічого не видно. А о, на тап.
If anyone can win in these odds, it's me.
Final lap. Ну нехай. А, як воно носить, тут неможливо нормально тормозити, тут неможливо керувати, регулювати і.
Mess up my aerodynamics.
Не знаю. Ну, я не знаю, як сказати. Управляти цим тормозом, коли ти натискаєш, то він вибирає сам дистанцію і сам те, як буде тормозити. Не скільки ти хочеш, що ти там натиснув, зажав і можеш контролювати, а просто натиснув, і воно так хоче. Отак тут це влаштовано.
L plates or something.
Там корову вкрала. <laughs>
There's no gap I can't close.
Ну, їдемо восьмі. <laughs> Окей, не страшно. Пофіг. <laughs> Пофіг, пофіг. Ми продовжуємо гру. Ми продовжуємо гру. Тепер я хочу змінити машинку, тому що ця мені не <laughs> подобається. Що це таке? Чому я не можу? Що це?
Eyes on the road.
Чому я не можу з самого початку їхати нормально? Я не розумію цього прикола ще. Щось дуже дивно.
You still on your L plates or something?
Я не розумію, щось дуже дивно це працює. Дуже дивно якось працює ця гра. Краще вже зіграти в Horizon.
Just go home.
Chase Turbo, я не знаю. Вона більш приємна, я скажу вам так. Да ну, це неможливо. Я натиснув ледь-ледь натиснув пробіл, щоб трошки затормозити, а воно мене занесло. Я не знаю. Я не знаю. Ну тут швидкі кола.
As it should be.
Тут непогано. Ух ти ж скотина, блядь, така. І вгадайте, хто це? Правильно, це чорт. Це чорт з країни 404. Пішов до дупи. Пішов до дупи. Астон, не можемо, не пропускаємо їх. Нікого не пропускаємо. Ви дивіться, як він мене просто, не знаю, бампить. Така скотина, щоб була. Така скотина, щоб була. Подивіться на цю суку. Ха-ха. Ну. Ах.
No way I'm coming anything but first.
Добре. Ну, до інших я такого казати не буду, а до цієї гадюки з країни 404 можна.
Just give me
Він на це заслужив. Як його взагалі допустили до цього Гран-прікса? Я не розумію. Та він знову мене бампить. Ви подивіться, просто б'є та б'є. Просто лупить мою машину та й лупить.
Та ти така гадюка.
Can't slow me down that easy.
Та ну! Ледь-ледь зачепив пробіл, ледь-ледь.
Oh, we can play dirty.
Сюди. Сюди. Сюди, додому. <laughs> Додому. Додому його. Окей, поїхали ще. У нас ще дві гонки. У нас ще дві гонки, і ми завершимо цей GrandPrix. Та і з цією грою, мабуть, завершимо, тому що мені вона не дуже сильно подобається. Не дуже мені подобається гра, скажу чесно. Вона прикольно виглядає, прикольно по візуалу, але я не знаю. Чесно, я не знаю. Мені щось не зачепило. Ну, це.
Get you out of my way.
Окей, no problem.
I smell jealousy.
Як він мене обганяє, блін, свій F1? О, Порш поїхав. Ха-ха! Я недавно грав на Порші.
Cool drift, bro. Now get on with it.
Checkpoint. Окей, їдемо поки перші. Немає ніякого бусту, немає ніякого нітро. Я його якось отримував, але як я його отримав, я не знаю.
Jump into
Оу, отак я його отримав. Ха-ха. Коли вдаряєш когось, починаєш з ним входити в якусь таку, знаєте, невеличку, скажімо, суперечку між автомобілями.
Slow me down that easy.
Ну що це таке? Ледь-ледь натиснув пробіл, ледь-ледь натиснув пробіл, мене занесло, як не знаю, як останню, не знаю, як літню шину на льоді.
You might as well just go
Отак. Я не знаю ще, як пояснити це. Ну що це? Я не розумію. Еска не працює. Вона працює. Вона працює, але вона дуже тебе стопить. Вона тебе дуже стопить. І це не файно. Особливо в гонці, це дуже не файно.
You won't be ahead for long.
Та ти знову задовбав мене!
Now that's more like it.
Пока. До побачення.
It's only temporary.
Та це жесть. Я не використовую пробіл, тому що якщо я буду його використовувати, мене буде заносити і, ну, це буде взагалі не файно. Ось так ми їх обходимо, туди.
Life tried to slow me down once. It failed. Think that'll stop me?
Чекпоінт. Ми близько біля фінішної прямої. Ми вже їдемо на неї. Потрібно лишатися на першому місці, не даємо йому нас обійти. Не даємо йому нас обійти.
Не даємо йому нас обійти! І ми перші! Бум! Просто під кінець не дали йому нас обійти. Сюди. Сюди. Остання, я так розумію, на сьогодні гонка. І нам потрібно її перемагати. Щоб перемогти в Гран-Пріксі, нам потрібно перемагати в цій гонці. Нам максимально потрібно дуже сильно перше місце. Тому ось так, ми не можемо нормально стартанути. Я не знаю чому, до речі. Я не знаю чому. Такс. Виходимо поки на першу позицію. Але це лише початок, тому... Дивіться, наздоганяє мене вже бампить. Знову бампить, вау. <laughs> Там були А!
Faster, there is.
Досить! Він мене обійшов, звідки в них буст? Мені дайте буст. Та що ти робиш? Майк, що ти робиш? Майк! Майк! Окей, окей, окей. Сюди. Всіх обходжу навіть без бусту, без нітро. Перша позиція поки за мною. Уже ні. Звідки у вас бусти? Я теж хочу буст. Ой, занесло.
Unacceptable.
Звідки у вас буст? Я теж хочу.
The world as it should be.
О, нарешті з'явився буст. Я не розумію, як його тут отримувати взагалі. Я взагалі не розумію, як отримувати тут буст. Ага, коли затискаю пробіл і трошки дрифтую, тоді дається буст.
Some of us got places to be.
Але натискати пробіл дуже небезпечно в цій грі. Тому що тебе просто занесе і все. Окей. Ну ось я зробив, мене обігнали всі.
No way I'm coming anything but just give me a little time.
Final lap. Окей, непогано. Блін, вириваємось поки на першу позицію. Ой, бамплять нас. Так, мені потрібно перемагати. Це вже фінальна катка, і вона дуже вирішальна. Вона дуже максимально вирішальна, тому що там я на третьому місці, якщо я не приїду першим, то я точно не буду першим.
Try to slow me down once. It failed. We can play dirty.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Це final lap. Це нечесно.
Це максимально було неприємно, але я вириваю цю перемогу, сука. Сюди! Сюди! Просто сюди! Просто сюди! Просто сюди! Просто сюди! На останніх секундах. Вау, як я вирвав перемогу. Просто. Перша гонка, восьме місце. Друга гонка, перше місце, третя гонка, перше місце, четверта гонка, перше місце. Хто переміг? Хто переміг в Гран-пріксі? Я переміг в Гран-пріксі. Сюди. Сюди! Оце друге місце потрібно звідси нахер викинути, тому що це фу-фу-фу. Це фу-фу-фу. Сюди. Сюди. Хто переможець? Я переможець. Тут є якась катсцена, давайте подивимось.
There was a time when I thought my dream was over. But that was before I realized fast comes in many different shapes and forms. It's not just running, but it's not just driving either. Because why would you choose to do anything else when you could fly?
<laughs> Ого. <laughs> Ось це так катсценка. Окей. Друзі, на цьому я буду завершувати. Всім дякую. Тут якісь у нас появились. Окей. Друзі, тут є онлайн. Вау. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось.